Моя перша порада щодо того, як оживити ваш виступ, звучить так. Використовуйте особисті історії з детальним описом ваших емоцій та переживань. Такі історії створюють емоційний зв'язок і роблять ваше повідомлення відповіднішим. Це також додає нотку автентичності, унікальності та допомагає вам спілкуватися з аудиторією на глибшому рівні, на рівні емоцій.
Это же ведь очень и очень. Да, да, но нет.
Це працює, адже усі люди емпати. Ну, хтось більше, хтось менше, але коли ви розповідаєте про власні переживання та емоції, ваша аудиторія завжди проживає їх разом з вами. Друга порада. Здивуйте свою аудиторію несподіваними запитаннями, які спонукатимуть їх до роздумів. Поставте під сумнів їхні припущення або наведіть дивовижні факти, які викликають цікавість. Розвійте поширені міти.
Наркомания не наше изобретение.
Якщо є змога поставити запитання і отримати декілька відповідей від різних людей, то це оживить ваш виступ ще більше. Інтерактив завжди вітається, адже ми всі значно більше любимо говорити, ніж слухати. А ще більше ми любимо висловлювати свої думки щодо чогось, давати комусь поради. Ось тому завжди використовуйте цю маленьку хитрість. І, до речі, якщо вже вирішили ставити запитання, то ці запитання мають бути відкритими, тобто такими, на які не можна відповісти просто так або ні. Наприклад, що би ви хотіли поїсти? Це відкрите запитання, адже воно вимагає від вас перерахувати різні страви.
Хороший борщ э, с капусткой, но не красный. Так, сосисочки.
Ви не можете сказати так або ні на запитання, що би ви хотіли поїсти. А от запитання, чи ви зараз голодні, є закритим, адже на нього можна відповісти так, я голодний або ні, я не голодний. Уникайте закритих запитань і завжди ставте відкриті. Порада третя. Якщо є змога підсилити виступ будь-яким візуальним супроводом, чи то презентацією, чи то відеорядом, то обов'язково зробіть це. Так тримати увагу аудиторії значно легше. Та й інформація, написана на екрані, а потім промовлена вашим голосом, запам'ятається значно краще. Четверта порада – гумор. Він завжди і будь-де вітається. Тому додавайте гумор у свою промову, щоб розважити аудиторію. Поділіться смішними анекдотами, мемами, використовуйте дотепні зауваження або додайте гумористичні візуальні ефекти.
Кожна кафедра має висунути свого члена і з висунутими членами з'явитись до деканату.
Сміх миттєво з'єднує вас з аудиторією та допомагає створити позитивну та привабливу атмосферу. Окрім того, людина не може щиро усміхатися і перебувати у закритій захисній позиції одночасно.
Отже, якщо ви змусили аудиторію засміятися, ви прибрали у неї захисні механізми. Ну і нарешті п'ята порада. Поділіться цікавими фактами та цитатами. Коли ви покликаєтеся до слів відомих та видатних особистостей, ви ніби додаєте їхній рівень довіри до свого. Тобто підсилюєте свою харизматичність. Обов'язково прагніть здивувати свою аудиторію овва фактами, дивовижною статистикою, ну або якимись натхненними цитатами, які стосуються вашої теми.
Сенсі, сенсі, сенсаційних таких, знаєте, публікацій.
Саме ці овва факти ваші слухачі потім і переповідатимуть іншим, згадуючи про вашу промову. Насолоджуйтесь процесом, будьте собою та обов'язково стежте за моєю сторінкою, аби дізнатися більше про секрети ораторів.